Виключили світло. Так. Це довго буде чи не довго, я не знаю. Тому треба йти принести дрова ще. Поки щось видно, можна принести дрова. Так, одягаю, одягаю я свої черевики, черевики і піду за дровами. Так, а що там вітер? Вітер. Тут дров залишилось трохи, але я хочу перейти до літньої кухні. Вона невелика і швидше нагрівається. Так. Дивимося, що там. Так. Вітер трохи вщух. Трохи вщух. О, моя, мій хлів без корови. Там сусід. Так. Трохи тихіше стало. Сніг трохи пішов, але перестав. Так. Все нормально. Дерева не падають. І, і, і це вже добре. Так. Це вже добре. Так, так. О. Так, це охолола кухня. Треба зараз розпалити. Розпалити так. О. Оце так. Це сусіду взяв. І він, він був. Це видно, що він вже е, був. <laughs> Сусід. Молодець. Трохи поїв пельмені, грибочки, поїв, сирок з'їв. Ну, добре. Він мені теж багато допомагає. Допоміг той Туалет перетаскати, він, от він там стоїть, поки не на своєму місці, я його перетащу от туди, замість от того нещастя, що він скоро впаде. О, і, і мене <laughs> накриє. Так, тут у мене весело, весело. Так, піду за дровами, а дров, дров майже немає. Треба скоро до лісу йти. Так, я йду сюди за дровами, а тут у мене о, це е, курник без курей. І він. Так, тут, тут теж кури були. Потім тут у мене закрито, бо у мене тут інструмент. Інструмент я закриваю на замок, на, на цю. От тут у мене ще цепочку хочу зробити, <laughs> щоб не покрали. Так, тут буде свинка. Свинка треба побирати трохи. І свинка буде, і скло треба. О, тут ще й коса. Стара коса. О, все. Думаю, що не, не, <laughs> не зі мною не прийшла та коса. Так, де тут оце корова. Корова стояла. Тут корова стояла. Ну, поки що корова вже жирна. Може, коза буде тут. Так. Далі, далі. Треба обережно, бо слизько вже. О, Бім! Бім! Привіт! <laughs> Привіт! А він мене вже знає. А раніше він на мене гавкав. Оце хворост я розпалюю, оце е, дров стільки залишилось. Ну, от такі от я ношу з лісу, потім їх ламаю, не ламаю, бо вони вже сухі. Ламаю, ну теж горять, горять. Розпалюю оцим. Василь, мій сусід, приніс е, соляру, і він туди качани кидає, оце все моє.
Багатство. Оце дім, підвал, сарай, там теж піч є, така літня. Це літня кухня, а це хлів. Це всі будуть тут разом зі мною. Вже буде не скучно. Так, сніг знову пішов. Пішов сніг. Це, мабуть, вітер і сніг буде всю ніч йти. Так, зараз я розпалюю. О, розпалюю, так закривається. Хто пам'ятає, так, о, все, закрито. О. І розпалюю, і буду тут грітися, і буду тут вже ночувати. Ці маленькі, але скажу, що е, будинок краще тепло держить. Чому? Бо він з глини, він саманний. О, він саманний. А е, кухня це з цегли. Цегла, ота, що цегла, що там ну, в лісі довбають і там, а вона сама сипеться. І приносять і будують будинки. Так, а це бабуся. Бабуся, яка тут жила, померла. Два роки тому померла. Царство їй небесне, залишила після себе це все господарство. Я купив у людей, які її доглядали. Ну, добрі люди, дуже добрі. Та й взагалі тут добрі люди, всі добрі люди в цьому селі. Мабуть, всій Україні добрі люди. От. Така Україна. Але і на Німеччину я теж не ображаюсь. Теж дуже хороші люди, німці, дуже допомагають мені. Оце ж за їх гроші я купив оце все господарство. Я говорю, слава Україні і слава Німеччині. Дід Василь німець, батько німець, мати українка, а я, але я вибрав Україну. Хай щастить. До побачення.